Медицинская служба проверит медицинские карточки, чтобы мы знали, кто, кто там чем болел, не болел. И психологи проведут работу. Ну и положено, согласно статуту, наказу пять суток после того, как прибудет другой военнослужащий в другую іншу частину, ознайомлення його. Все. Далі вони будуть займатися службою.
Колишні кримські ВВшники відтепер будуть охороняти громадський порядок та особливо важливі об'єкти на Донеччині, а також конвоювати затриманих. Загалом же командування відзначило високий бойовий дух своїх підлеглих.
Они на месте, они прибыли, у них есть командиры, и они не брошены. Это самое главное, единственное. А второе, я их успокоил только из-за того, чтобы... Почему? Потому что пропаганда в Крыму велась, вы знаете какая, там совсем другая велась, вы прибудете сюда, вы зрадники батьківщины и все остальное. Я успокоил, что они с честью долго выполнили свой долг и будут дальше его выполнять до того момента, как пока не будут они уволены в запас.
Також командування не бачить передумов виникнення жодних конфліктів між новоприбулими та місцевими військовослужбовцями. Одне одного вони знають, зокрема, по нещодавнім київським подіям. Сергій Молотков, В'ячеслав Винничанський, програма «Регіон».
Ми продовжимо випуск, а далі про інші не менш важливі події, що стались впродовж цього тижня, дивіться у відеоогляді. Ряди кандидатів на пост президента України поповнюються. Так, у суботу партія «Батьківщина» висунула кандидатом Юлію Тимошенко, регіонали Михайла Добкіна, партія «Громадська позиція» народного депутата Анатолія Гриценка, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» народного депутата Олега Тягнибока. У свою чергу партія «Удар» об'єдналася з партією «Справедливість» і висунула Петра Порошенка на пост глави держави, а Віталія Кличка на посаду мера Києва. Зареєструватися кандидатом у президенти вирішила і екс-міністр соціальної політики Наталя Королевська. Наразі вона вже подала документи до Центральної виборчої комісії. Також до Ц В К подав документи народний депутат фракції партії регіонів Олег Царьов і лідер радикальної партії Олег Ляшко. Тим часом Ц В К вже зареєструвала Сергія Тігіпка, Вадима Рабиновича, Рената Кузьміна, Юрія Бойка та Михайла Добкіна. Поточного тижня голова Донецької облдержадміністрації провів ряд зустрічей. Зокрема, він зустрівся із Верховним комісаром О Б С Є у справах національних меншин Астрід Торс. Пізніше обговорював можливості подальшої співпраці з керівниками Shell та німецької компанії Siemens. Задля створення сприятливих умов для розвитку бізнесу зустрічався Сергій Тарута із вітчизняними та іноземними інвесторами. Не оминув увагу очільник регіону і представників обласних молодіжних організацій та ветеранів Великої вітчизняної війни. Механізми протидії інформаційній агресії, направленої проти нашої держави та області, зокрема, шукали поточного тижня донецькі журналісти. Вони дійшли висновку, що для цього всі медіа мають згуртуватися, керуючись єдиною державною інформаційною політикою. Наразі представники ЗМІ вирішили напрацювати спільну заяву, яку буде направлено до регулюючого органу з пропозицією обмежити або належним чином відокремити ефір російських ЗМІ.
Хокейний клуб «Донбас» припиняє боротьбу в плей-офф континентальної хокейної ліги. У п'ятницю донечани програли у півфінальній серії Західної конференції чеському «Леву», поступившись супернику на своєму льоду з рахунком нуль один, після чого рахунок у серії став чотири два на користь «Лева». Підписана політична частина угоди про асоціацію з Є С забезпечуватиме поглиблений формат взаємин між Україною та Європейським Союзом. Історична подія відбулася двадцять першого березня у Брюсселі. На що варто очікувати від підписання цієї частини документу та як до цього ставляться донечани, дізнавалася Катерина Щугорова.
Угода про асоціацію покликана закласти якісно нову правову основу для подальших відносин між Україною та Є С, слугуватиме стратегічним орієнтиром для проведення системних соцекономреформ в Україні та адаптації українського законодавства до норм і правил Є С. Очільник Донецької області Сергій Тарута певен, що європейський шлях розвитку цілком прийнятний для України. Втім, одну з проблем керівник регіону вбачає у непоінформованості населення взагалі щодо угоди про асоціацію. Власне, сам Сергій Тарута переконаний, що безцінний досвід Україна може отримати, спостерігаючи за польським євростановленням.
Мы для себя решили, что у нас риторика всей идеологической э, нашей работы должна строиться для э, всего населения Донбасса в сравнении не Украина и Россия, а Россия и Польша. И вот э, наш стандарт, который мы должны взять за основу для себя, это то качество жизни, вот те права демократические каждого гражданина, которые сегодня существуют в Польше.
Експерти зазначають, що не варто переоцінювати значення підписання саме політичної частини. Фактично, це просто умова для того, щоб держава надалі рухалася шляхом модернізації. Однак загалом фахівці кажуть, позитивним є те, що активні дії в цьому напрямку вже почалися.
Політична частина угоди передбачає певні умови щодо проведення судової реформи, забезпечення свободи слова, подальшої демократизації суспільства. Але я скажу відверто, читаючи ці статті, вони в основному мають декларативний характер. Тобто вони, ще раз підкреслю, умова на майбутнє.
Підписання політичної частини угоди про асоціацію – крок важливий, втім потребуючий, на думку голови облради Андрія Шишацького, у подальшому зважених дій.
Основные принципы о том, что Украина — это там самостоятельная держава и так далее, что там подписано, я приветствую. А, но очень важно все-таки найти консенсус, в том числе с Российской Федерацией в первую очередь, при полном подписании ассоциации, если таковое сохранится, чтобы это еще больнее не ударило по промышленному востоку Украины.
Пересічні ж донечани до підписання політичної частини ставляться по-різному, втім переважно підтримують необхідність змін.
Ну, наверное, положительно. Вот так вот. Это моя точка зрения.
Перспективы вижу, но не близкие.
Я не думаю, что скоро все это получится.
Ой, я очень плохо. Вы что, нам же все добавят, все же будет дорого, пенсия та же, а все добавят. А дети как будут жить?
Доктор історичних наук та професор Ігор Тодоров каже, що одразу поліпшення життя пересічним українцям чекати не варто. Європейський шлях тривалий, але підписання економічної частини – це перспектива.
За наявності політичної волі, за наявності е, інвестицій, е, в тому числі економіка нашої області, яка будується на таких старих галузях важкої промисловості, е, отримає шанс на модернізацію. Звичайно, що це не е, дуже швидко. А з іншого боку, маючи таку зараз підтримку з боку і міжнародних фінансових інституцій, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Україна з цієї кризи і економічної, і передусім політичної має, має вийти сильнішою і модернізованою.
Можливість втрати ринків С Н Д та Росії – головний ризик підписання угоди. Він навіть став офіційною причиною відмови попереднім урядом від її підписання в листопаді минулого року. Однак, як зазначають експерти, за теперішніх гострих відносин з Російською Федерацією цей ризик вже не має такої ваги. Катерина Щугорова, Павло Павлов, В'ячеслав Андичанський, програма «Регіон».
Війну нелегальному видобутку вугілля оголошено на Донеччині. Щороку в Україні видобувається на незаконних копальнях близько п'яти мільйонів тонн чорного золота. На думку очільника регіону Сергія Тарути, копанки необхідно легалізувати. На це дали місяць. Також треба посилити відповідальність організаторів незаконного видобутку. Якими методами боротимуться з нелегальними копальнями у регіоні, детальніше розповість Олена Сушкова.
Близько п'яти мільйонів тонн вугілля в Україні щороку видобувається на незаконних копальнях. Проте на Донеччині проблема копанок не лише не вирішується, а й з кожним роком розширюється. Таку позицію під час наради з питань незаконного надрокористування висловив голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Нелегальні шахти мають негативний вплив в першу чергу на вуглевидобувну галузь регіону. З одного боку, незаконний видобуток створює надлишки на ринку вугілля, з іншого – це нелегальні робочі місця без дотримання техніки безпеки. Як один із способів боротьби спеціалісти пропонують легалізацію великих копанок.
Нам, с одной стороны, нужно помочь тем уже большим копанкам, которые могут быть классифицированы как малые шахты. Для этого необходимо получить разрешение, если это возможно. Все, кто не подаст заявление в течение месяца и не будет легализовывать, все будут немедленно закрыты. И любое проявление Вот, незаконные будет жестко наказываться.
Боротьба з копанками на Донеччині ведеться вже не один рік, проте вдалою її назвати не можна. Однією з причин називають, так би мовити, кришування такого виду бізнесу керівниками правоохоронних органів та місцевих територіальних громад. Лише станом на перше березня в області нараховувалося близько ста шістдесяти ділянок нелегального видобутку вугілля, найбільше у Шахтарському та Амвросіївському районах. Іншою причиною програшної боротьби з нелегальними шахтами спеціалісти називають недосконале законодавство та недостатню міру відповідальності для організаторів копалень.
Милиция не возбуждала уголовные дела, потому что уголь, который не глубже пятидесяти метров, не входил, видите ли, в общегосударственные недра, он только в местное значение входил. Ввели это в статью. Но, к сожалению, в законопроекте не учтены наши предложения относительно конфискации незаконно добытого угля и средств добычи в случае первичного обнаружения. То есть поймали и отпустили. Штраф наложили тысячу гривен.
На Донеччині ж повністю викорінити незаконний видобуток вугілля обіцяють протягом наступних декількох місяців. Для цього голова облдержадміністрації готовий витрачати навіть власні кошти.
У нас есть полная информация, карта всех этих копанок. У меня есть вертолет, и я буду садить руководителя свой личный, я за свои деньги. Вот, буду делать облет вместе с руководителями правоохранительных органов, вместе с представителями местной власти. И мы будем наблюдать еженедельно, как у нас меняется картина.
Крім того, як зазначають спеціалісти, важливо відслідковувати повний ланцюг від початку видобутку вугілля і до місця його кінцевої реалізації, для того, аби притягати до відповідальності не лише організаторів копанок, а й покупців незаконного чорного золота. Наголошують, не буде попиту на товар, буде меншою і пропозиція.
Зміна часу продовжується. У ніч проти неділі тридцятого березня Україна перейде на літній час. О третій годині слід перевести стрілки годинників на одну годину вперед, тобто спати вже доведеться менше. Наразі зміна часу діє в сімдесяти восьми країнах світу – в Європі, Північній та частині Південної Америки і Австралії. Не здійснюють перехід у понад ста п'ятдесяти країнах світу. Втім, чи варто казати про економічну ефективність та позитивні зміни на стан здоров'я, з'ясовувала Марія Голобокова.
В Україні з неділі доведеться прокидатися на годину раніше. Як говорять студенти, і так сплять декілька годин на добу, а тому зміні часу радіють не дуже.
Мы спим меньше, теперь еще на час меньше, долго сидим, можем до трех, до трех, до четырех ночи не спать.
Следовательно, ну, на здоровье отразится и на парах будем сонные.
Добре до переходу на літній час ставляться любителі спорту. Тепер вони зможуть більше часу приділяти активному способу життя.
Ощущаю себя намного лучше, чем в зимнее время. Просыпаться стал с восходом солнца, и бодрость на весь день сохраняется.
Фахівці ж наголошують, зміна часу, звичайно, впливає на стан здоров'я людини. Перш за все, це пов'язано зі зміною способу життя. Ми будемо більше знаходитися на вулиці. Втім, є й недоліки – порушення біологічних годин.
Выше шестидесяти процентов населения переживают это э, как изменение состояния здоровья. Люди не хотят в силу возраста, это пожилые люди, или не могут специально в силу возраста, это детки, заранее или сразу перейти на другой режим дня.
Перехід на літній час доцільний не у всіх широтах. Фактично ефективна зона переведення стрілок в межах субтропічного та помірно-континентального кліматичних поясів, тобто в тих поясах, де знаходиться Україна. Вона розташована в двох часових поясах, але час в країні один. Тому, аби наздогнати саме цю годину, і використовують перехід. Казати про економічну ефективність також немає сенсу, запевняють фахівці. Держава заощаджує декілька відсотків від загальних витрат на електроенергію.
Большой экономии, конечно, здесь нет. Опять-таки здесь вопрос прежде всего в комфорте. Я не думаю, что эта экономия больше превосходит там процента три от затрат на электроэнергию. Вот. Но вопрос опять-таки заключается в чем? Более комфортные условия труда, они повышают работоспособность. Люди быстрее выполняют определенные занятия, задания. У них лучше работает, ну, собственно, если это умственная работа, головной мозг. Нет, скажем так, определенного давления, гнета, который от темного времени суток. Соответственно, здесь мы должны рассматривать не только экономию от электроэнергии, но и экономический эффект от эм, работы в более трудоспособное время.
У вересні дві тисячі одинадцятого року Верховна Рада відмінила перехід на зимовий час, залишивши лише літній. Втім, вже за місяць відмінила своє рішення. Тому наразі в Україні продовжує діяти норма, що на літній час ми переходимо в кожну останню неділю березня, а на зимовий час – в кожну останню неділю жовтня. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Євген Отраднов, програма «Регіон».